Максим, вітаю! Розкажи, будь ласка, як команда налаштовується на перший домашній матч цього сезону?
Та супер. Е, Працювали в тижневому циклі, відпрацьовували е, тактичні моменти, розбирали суперника, все як завжди. Е, тим паче, е, у нас перша домашня гра. Е, дуже чекаємо на неї е, при домашніх е, трибунах, е, чекаємо на наших відданих вболівальників. Е, дуже сумували за ними і вже м, чекаємо цієї зустрічі.
М, Які очікування від суперника Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять?
О, та зараз е, всі команди майже рівні, е, всі е, грають в чудовий атакувальний футбол. Е, це команда, е, як показували нам е, на зборах, вона дуже непогано виглядала і в атакувальних діях, то суперник е, міцний, е, буде дуже непросто.
Е, давай.
Хочу запросити наших відданих вболівальників на матч. Дуже сумували за атмосферою, дуже е, скучили за нашими відданими вболівальниками. Чекаємо е, на вашу підтримку. Е, е, зустрінемося вже на стадіоні.